Чому суд дав дозвіл на затримання? Значить, коли особа знаходиться на лікуванні, це є поважною причиною його неявки в суд для розгляду клопотання про обрання того чи іншого запобіжного заходу. В даному випадку, в той день, коли він залишив межі медичного закладу, у нас не було жодних підстав і жодних, ну, жодних фактів, які свідчили про те, що в нього такі поважні причини існують. Відповідно, суд розгляд... в такому випадку розглядає і дає дозвіл на затримання і доставку в суд під варту. Тобто тільки він залишить межі медич... медичного закладу не для лікування, а незрозуміло, і не будуть надані ці поважні причини, суд має право дати дозвіл на затримання і доставку в суд під варту. До того часу, поки він лікується, йому надається медична допомога, відповідно, він нікуди не втіче.